Одного разу я забрав свого сина із садочка, і коли ми йшли дорогою до авто, я бачив, що він міцно стиснув свій кулак і тримав його в кишені. І я кажу: Левчик, покажи мені, що у тебе там. Він каже: ну тат, не хочу. Я кажу: ну Левчик, ну покажи. Ну тат, ну ні. Я кажу: ну Левчик, ну чого ти від мене приховуєш? А він так виймає руку із кишені, розтискає кулак і каже: дивись, тат, тут скарби. А в руці у нього лежало будівельне сміття. Різні камінці, трішки битого скла, такого вже потертого. І я дивлюся на ці скарби і думаю, куди ж ті скарби потім подінуться, де я їх в квартирі буду потім прибирати. Разом з тим ми йдемо далі, і він каже: тат, давай я тобі подарую один скарб. І я кажу: ну давай. І він дає один камінчик, кладе мою руку, я беру. Підходячи до авто, я дивлюся по сторонам, і поки він не бачить, кидаю в кущі цей камінець. І ми сідаємо в авто, їдемо, і щось говоримо, і тут посеред поїздки, посеред дороги він питає: тат, а де той скарб, що я тобі подарував? І тут я розумію, що я як тато потрапив в халепу. Немає жодної людини, яка би не мала власних цінностей. Можливо, цінності однієї людини настільки важливі для іншої, як для мене не були важливі ці камінці. Проте кожна людина має цінності. І коли ми розмірковуємо про нашу церкву, наша Українська біблійна церква існує для того, щоб якнайбільше людей увірували в Христа, зростали в Христі і виконували місію Христа. Питання, яке ми задали, що нам допоможе, що найважливіше нам потрібно в нашій церкві для того, щоб виконати цю місію. І таким чином ми прийшли до розуміння наших цінностей. І три пари цінностей, які ми маємо, це актуальне Євангеліє, біблійні стосунки та відповідальне покликання.
Актуальне Євангеліє, щоб якнайбільше людей увірували в Христа. Євангеліє – це радісна звістка про Бога, який спасає грішників. Воно завжди актуальне саме по собі, адже стосується головної проблеми людини – гріха. Для будь-якої людини у будь-які часи гріх є номером один серед викликів життя. Саме тому добра новина не втрачає своєї цінності та значення. Втім, попри свою вічну актуальність, Євангеліє не завжди зрозуміле для людей. Воно потребує пояснення доступною мовою, щоб його зміст став близьким. Завдання тих, хто вірить, проповідувати Євангеліє зрозуміло, ділитися ним і поширювати його так, щоб воно могло досягати сердець.
Біблійні стосунки, щоб якомога більше людей зростало в Ісусі Христі. Ми, як церква, цінуємо Святе Писання як писану Божу волю для нашого життя. Також ми цінуємо стосунки як спосіб виразити на практиці вчення, яке ми прийняли через Святе Писання. Тому ми хочемо бачити людей нашої церкви і людей, які наближені до нас, залученими в малі групи, в навчання, які робить наша церква, де групи, і навіть спілкування один на один, тому що ми цінуємо цими стосунками. Біблія, вона дає нам істину. Стосунки допомагають її застосовувати в житті. Біблія змінює наше серце, а стосунки змінюють характер. Біблія нагадує нам про Бога, а стосунки нагадують нам, що ми частина сім'ї Ісуса Христа, частина Його тіла, церкви.
Відповідальне покликання, щоб якнайбільше людей виконувало місію Христа. Ми хочемо допомогти кожному зрозуміти свій поклик і прийняти його з відповідальністю. Кожна людина є унікальною і має своє призначення, згідно з тим, ким вона є, згідно своєї життєвої історії і дарами, які дав їй Бог. Важливо бути не просто обдарованим, а відповідальним. Прославляє Бога не той, хто просто має таланти, а той, хто вірно являє Христа щодня, в сім'ї, на роботі, серед друзів і в усіх обставинах життя. Вірність – це не зберегти, а примножити. Тому ми закликаємо кожного мати за цінність відповідальне покликання.
Місія Христа – це не є щось нове, тому що сам Христос нам дав цю місію, і кожна церква повинна виконувати її. Питання постає тоді, коли ми намагаємося зрозуміти, яким чином виконувати. І тому цінності потрібні для того, щоб в церкві панувала єдність, щоб ми разом розуміли, що найважливіше для нас в процесі виконання цієї місії. Отже, цінності – це те, що об'єднує.